Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Одна з важливих навичок комунікації – це вміння відмовляти, не погоджуватися, говорити «ні». Складність у тому, аби не пристати на пропозицію, не захотіти робити щось, не погодитися, не сказати «так», прихована не в момент розмови. Якщо подумати, то стає зрозуміло, нас лякають наслідки відмови. Чи готові ми до наслідків нашого «ні», чи вартують вони того, аби вибрати свої бажання та відстояти свої кордони? Ось питання, над якими будемо розмірковувати сьогодні. Чому відмовляти складно та як почати це робити? Для того, аби розібратися з причинами, традиційно маємо повернутися у дитинство. Якщо батьківська сім'я формує установку, що любов та прийняття треба заслужити, наприклад, гарною поведінкою, зручними рішеннями, правильними реакціями, а в іншому випадку на дитину чекатиме відторгнення та відсторонення, або ще гірше присоромлення, то формується алгоритм «Я маю бути хорошим, тобто таким, яким очікують, і точно отримаю любов». Відмови та відстоювання себе тут неможливі. Страх бути відторгнутим настільки сильний, що робить неможливим спонтанність у проявах своїх бажань, в тому числі у відмовах та окресленні своїх кордонів. Згадаймо також, які цінності були фундаментом батьківської родини. За умови, коли ввічливість, повага до інших, обслуговування потреб оточуючих, першочергова увага до емоційного стану інших були провідними, а злість була під забороною, вкрай складно одномоментно і легко позбутися такого світогляду. В тому числі і тому, що покаранням за спроби протидіяти обслуговуванню потреб інших, а мова йде не тільки про реальні, а й про емоційні потреби, був сором та нав'язування почуття провини. Дитинство закінчилося, а алгоритм працює. Бути незручним значить оплачувати це відчуттям провини. Бувають і інші ситуації. Уявімо, дитина зростає в сім'ї батьків, що страждають залежністю, або часто хворіють, або просто є інфантильними. Ці історії поєднує те, що дитина змушена часто вирішувати дорослі проблеми, піклуватися та підтримувати оточуючих. У такі моменти вона відчуває тепле ставлення, вдячність, щось, що схоже на любов. Поступово формується потреба бути незамінною, піклуватися та сприйняття себе в якості рятівника. Без мене не обійтися, навіть батьки не змогли.
Очевидно, що тоді відповідати «ні» просто неможливо, бо хто допоможе, хто врятує? Правильно, ніхто. А отже, виходу немає. Бувають і інші сім'ї, такі, в яких відмови та відстоювання кордонів постійно були пов'язані із агресією та навіть насильством. Дитина, що є свідком такого, часто починає боятися конфліктів, не розуміючи, як себе поводити в них, як екологічно доносити свою думку та не сприймаючи загалом ситуацію як щось патологічне. Конфлікт під забороною. Сказати «ні» означає потенційно зіштовхнутися із незадоволенням, з агресією, спровокувати конфлікт. А це викликає страх. Що робити, якщо ви впізнали себе в одній з цих історій або згадали свою іншу, але теж пов'язану з блокуванням відмови? За можливості поділіться історією з професіоналом. Складно побачити по-новому те, що звично та зручно, без допомоги сторонньої компетентної людини. Тим не менше, самостійно можна спробувати наступне. Перш ніж погоджуватися або відмовляти, візьміть паузу. Коли відчуваєте, що хочете сказати «ні», але не готові це зробити тут і зараз, повідомте співрозмовника, що вам треба подумати. Позначте час, коли повідомите про своє рішення. Наприклад, я напишу тобі за п'ятнадцять хвилин. Увечері дам точну відповідь. Мені потрібно декілька днів, аби дати зворотній зв'язок. За цей час ви зможете задати собі відверте питання: а що я хочу насправді? Опанувати або хоча б зрозуміти свої емоції, наприклад, страх або сором, та сформулювати відмову. Відмовляйте просто, не грубо, проте конкретно. Важливо, за можливості, пояснити причини свого рішення. Пояснити не означає виправдати. Скажіть про свої емоції, свої актуальні потреби та можливості. Якщо ви маєте бажання, то спробуйте запропонувати альтернативний варіант реалізації того, про що вас просять. Обов'язково переконайтеся, що ця альтернатива вам комфортна та відповідає вашим потребам. Наприклад, на прохання зупинитися у вас вдома на пару днів перебування в місті ви можете відповісти: «Я не можу тобі запропонувати пожити у мене, проте я знаю хороші готелі в центрі, можу допомогти з пошуком квартири, поділюся контактами ріелтора». Обов'язково проаналізуйте ситуації, коли ви успішно відстояли свої кордони та відмовилися робити те, що вам не підходить. Впевнена, від вас ніхто не відвернувся, не покинув вас, не розірвав стосунки. Можливо, це сприймалося з подивом або агресією. Усе нове викликає складні реакції. Однак людина, що цінує вас, точно не полишить вас через відмову та повагу до своїх потреб.
Пам'ятайте, бути зручним, хорошим, правильним для усіх просто неможливо. І не треба, бо це ваше життя. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.